Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «П'ять хвилин для змін». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Якщо ви бачили фільм «Титанік», то, напевне, пам'ятаєте сцену, коли на потопаючому кораблі група музикантів грала гімн. Цей гімн «Боже, до тебе йду» був написаний англійською поетесою Сарою Флауер Адамс в тисяча вісімсот сорок першому році. Вона, дочка редактора, хотіла стати акторкою, але її здоров'я не дозволило їй здійснити цю мрію. І вона присвятила себе поезії. З усіх її віршів до нас дійшов лише один, покладений на музику Лоуелом Мейсоном в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Вона померла досить молодою від туберкульозу, але слова, написані одного разу, продовжують звучати з уст мільйонів християн. Ось слова першого куплету цього гімну. «Боже, до Тебе йду, мій Боже, йду, всім серцем лину я в славу Твою. Тут шлях тернистий мій і страх в душі моїй. Боже, до Тебе йду, мій Боже, йду». Люди співали цей гімн, коли «Титанік» занурився в океан. Можливо, хтось почав, а інші підхопили. У фільмі показано тільки невелику групу музикантів, проте ті, хто вижив, розповідали, що багато хто співав його, коли вже стало зрозуміло, що надії вижити не залишається і смерть неминуча. У мене немає мети когось налякати, я лише хочу запропонувати для роздумів цікаву особливість. Саме на порозі смерті, в останній миті життя, ми дивимося на Бога так пильно, як ніколи раніше. Як пастору мені доводилося не раз відвідувати тих, хто помирає, і я стикався з тим, що в такі хвилини люди ставлять перед собою найбільші запитання. Це можна висловити словами німецького філософа Карла Ясперса. Людина, яка знаходиться на межі, дуже добре усвідомлює саму себе і ставить найважливіші запитання. Стоячи на порозі смерті, ніхто не згадує, скільки разів виграла його улюблена команда, або яку прекрасну відпустку він провів на березі моря, або що було на останньому показі мод. Не згадуються образи і печалі. Думки зосереджуються на цьому особливому моменті. Багато хто з тих, хто помирає, переживає відчуття миру, якого не відчував ніколи раніше.
Іноді я запитую себе, що сталося би з нашими християнськими переконаннями, якби ми жили з відчуттям, що перебуваємо на межі життя і смерті. Про щось схоже говорив німецький філософ Мартін Гайденгер, визначаючи людину як істоту для смерті, якщо розуміти, що неминучість цього моменту визначає все наше існування. Боже, до тебе йду, ідеться в гімні. А що, якщо кожен день ми житимемо так, що будемо йти до Бога і будемо з Ним у близьких відносинах? Якщо наш розум буде зайнятий думками про Христа, якщо ми бажатимемо перебувати в присутності Божій. Подумайте, наскільки іншим тоді було би наше життя. Псалмист Давид говорить: Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за дар життя, який Ти нам даруєш. Сьогодні кожен з нас може прийняти важливе, вірне рішення у своєму житті слідувати за Тобою. Допоможи, Господи, нам завжди дивитися на Тебе і пам'ятати, що кожен день нам необхідно бути з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Моліться Богу, щоб ви відчували Його присутність кожної миті, і вам не треба було б чекати смерті, щоби згадати у своєму житті про Нього.